Ласкаво просимо на наш канал. <clears throat> Сьогодні ми готуємо смачну запечену картоплю з яйцями, петрушкою, помідорами та сиром. Спочатку нарізаємо картоплю, помідори кружечками, петрушку дрібненько шинкуємо. У миски взбиваємо яйця сіллю, перцем і петрушкою. На терці натираємо твердий сир. В пательню наливаємо олію. Картоплю обсмажуємо до золотистого кольору, заливаємо яйцями з петрушкою. Після цього додаємо нарізані помідори і посипаємо натертим сиром. Накриваємо пательню кришкою та запікаємо на повільному вогні до повного розплавлення сиру. Смачна запечена картопля готова. Всім смачного! Якщо сподобалось, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей!